Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо лимонний пиріг з сирно-вишневою начинкою. Цей пиріг має ніжний, трохи кислуватий смак з яскравим ароматом лимона та вишні. Він ідеально підійде для будь-якого випадку, чи то для свята, чи просто для чаювання. Готуємо! В миску перекладаємо 3 яйця, 180 г цукру. Міксером збиваємо буквально 2-3 хвилини, щоб продукти добре поєдналися один з одним. За цей час маса побілішає і навіть трохи збільшиться в об'ємі. Додаємо 180 г м'якого вершкового масла, можна навіть і злегка підтопити в мікрохвильовій печі. З одного великого лимона зняли цедру і сюди додаємо. А також і сік з лимона. Його розрізали навпіл і з кожної половинки видавлюємо сік. Цедра і лимон додадуть свій особистий смак. Просіюємо 280 г борошна з 2 чайними ложками розпушувача. А ще додаємо 8 г ванільного цукру та дрібку солі для балансу смаку. Спочатку трохи розмішуємо лопаткою, даємо борошну зволожитися, а потім добре перемішуємо за допомогою міксера. Тісто має бути однорідним і нерідким. Форму розміром 24 на 24 см застелили пергаментним папером. В неї перекладаємо тісто та розрівнюємо. Коли тісто розрівняємо, відставляємо у бік і займемося сирною начинкою. До 350 г кисломолочного сиру додаємо 2 столові ложки сметани, 80 г цукру, 2 яєчних жовтки, 1,5 столові ложки кукурудзяного крохмалю, 1 чайна ложка ванільного цукру та для балансу смаку дрібку солі. Блендером збиваємо продукти до однорідної маси, а потім цю сирну масу перекладемо в кулінарний мішок. За допомогою нього наносимо на попереднє тісто ось такі смужки та залишаємо проміжки шириною приблизно 1 см, де положимо вишні. У нас вишня консервована у своєму соку, сік попередньо злили. А вишні виложимо по одній в ряд проміжки між сирною масою. Такий пиріг можна готувати круглий рік. Зимою консервовані вишні, а літом свіжі. Але свіжі необхідно проварити з цукром, щоб вони були солодкі. Закриваємо вишні сирною начинкою і поверхню пирога розрівнюємо.
Відправляємо в духовку, розігріту до 180 градусів, приблизно на 40-45 хвилин. Але враховуйте особистості своєї духовки, оскільки вони у нас різні. Готовий охолоджений пиріг посипаємо цукровою пудрою. Розрізаємо, і можна насолоджуватися цією смакотою. Ось так виглядає в розрізі. Получився чудовий ароматний пиріг. Це справжня гармонія смаків. Неймовірна лимонна насолода, яка добре поєдналася з сиром та вишнею. Він дуже смачний. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!